Доброго часу доби, шановні колеги-куратори. Переходимо з вами до другої теми нашого курсу, де ми розберемося, як зареєструватись на конкурс. В цьому коротенькому відео я вам розповім, як це зробити і що для цього потрібно. Ну і вияснимо, наскільки це складно. Отож, що потрібно для того, щоб зареєструватись на конкурс «Я козацького роду»? Для цього потрібно небагато. По-перше, ваше бажання. По-друге, бажання учнів взяти участь у конкурсі. По-третє, певні технічні можливості. Тобто мати доступ до комп'ютера ноутбука і до інтернету. Отож, як зареєструватись на конкурс? Покрокова інструкція. Перше, що вам потрібно зробити, це дізнатися у учнів, хто хоче взяти участь у конкурсі. Тобто, практично це пройти по класам і розпитати учнів. Записати цю інформацію собі кудись. І потім, після цього, вам потрібно зайти на нашу сторінку у інтернеті і завантажити бланк заявки. Я прикріплю сюди посилання на заявку, а зараз покажу, де можна її буде ще взяти. Вам потрібно перейти на головну конкурсну сторінку і знайти посилання на заявку. Їх тут в тексті велика кількість. Натискаєте і завантажуєте. Знаходите бланк, відкриваєте і заповнюєте. Зараз коротенько по бланку заявки. Заявка складається з чотирьох частин. Перша частина – інформація про ваш заклад. Друга частина – інформація про вас як куратора. Третя частина – інформація про реєстрацію на курс підвищення кваліфікації. Цей, який ви вже проглядаєте. І четверта частина – це інформація про учасників конкурсу. Тобто всіх тих учнів, які виявили бажання брати участь у конкурсі. Хочу звернути вашу увагу на те, що перший клас участі в конкурсі не бере. Беруть учні із другого по одинадцятий клас. Тепер коротенько пройдемося по заповненні самої заявки. Заповнюємо першу частину заявки – інформацію про ваш заклад. Перша графа – повна назва вашого закладу.
Ну, наприклад, так. Така назва. Ви, відповідно, вписуєте свою. Вписуєте область, вписуєте назву населеного пункту і далі ви вказуєте електронну адресу вашого закладу. Ну, я тут просто скопіюю нашу, а ви ж будете свою вказувати. І остання графа – це електронна адреса відділу освіти чи методичного кабінету. Якщо знаєте, вказуєте, якщо не знаєте, не потрібно. Переходимо до другої частини. Інформація про вас як куратора. Тут потрібно вказати відповідно свої дані. Зараз ми це все діло зробимо. Тут вказуєте прізвище, ім'я по батькові. Далі свою посаду. Далі свій номер телефону. Наступна графа, як бачите, це Viber. Далі вказуєте електронну адресу, через яку буде вести листування. Тобто, через яку ви надішлете заявку, потім надішлете результати і на яку ми надішлемо вам електронні сертифікати. Я знову ж кажу ту, що я скопіював нашу головну електронну адресу, а ви будете вказувати свою. І, відповідно, остання графа – це додаткова електронна пошта. Якщо маєте, вкажіть на всякий випадок, тому що ми як розсилаємо, ми розсилаємо і на головну вашу, і на шкільну вашу пошту, і, відповідно, на додаткову. Якщо немає у вас такої електронної адреси, не біда, не вказуйте, залишайте поле пустим. Переходимо до третьої частини. Тут інформація про реєстрацію вас на курс підвищення кваліфікації. Тут всього два питання. Перше, чи бажаєте бути слухачем? Ну, вписуєте так. Якщо бажаєте, відповідно, не бажаєте, пишіть ні. І чи бажаєте отримати сертифікат? Те саме. Так або ні. На цьому Заповнення третьої частини закінчено. Після цього вам залишиться заповнити лише один розділ, а саме розділ про інформацію про учасників конкурсу. Як це зробити, зараз покажу. Наприклад, у вас у шостому класі виявили бажання взяти участь у конкурсі п'ять учнів. І, наприклад, в дев'ятому теж п'ять. Ви так це діло і вказуєте, як я. І, відповідно, прописуєте загальну кількість і все. Звертаю вашу увагу, прізвищ і імен під час реєстрації вказувати не потрібно. Чому? Тому що у вас може змінитися кількість учнів, чи можуть хтось віднятися, хтось додатись, тому просто вказуєте кількість. Після цього, після цього перевіряєте правильне заповнення, зберігаєте і надсилаєте на нашу головну електронну адресу, ось вона, до кінця доби тридцятого вересня. Чому так? Тому що першого жовтня розпочинається уже конкурс. Але ще хочу звернути вашу увагу, що після надсилання листа із заявкою процес реєстрації ще не закінчено. Чому? Тому що ми повинні зареєструвати вашу заявку і надіслати вам лист підтвердження реєстрації. Якщо листа підтвердження реєстрації протягом трьох діб ви не отримали, це буде значити, що ми вашого листа не отримали. Якщо надійшов лист, зазвичай доба-дві, в залежності від завантаження. От якщо надійшов лист, значить все добре, реєстрація для вас закінчилась і можете розпочинати проводити конкурс. Якщо заявка була відправлена, але лист із підтвердженням від нас не надійшов, тобто вам потрібно кожен день дивитися свою електронну адресу, з якої ви надіслали заявку, ви надсилаєте нам заявку повторно. І знову ж таки чекаєте на лист підтвердження. Таким чином, от відбувається реєстрація на конкурс «Я козацького роду». Отож, давайте підіб'ємо підсумок всього того, що ми з вами вияснили під час перегляду цього відео. Отже, щоб здійснити реєстрацію на конкурс «Я козацького роду», потрібно здійснити всього три дії. На мою думку, це нескладні три дії. Перше. Провести роботу з учнями, володіти інформацією про кількість учнів, які хочуть взяти участь у конкурсі. Це перший такий крок важливий. Другий Завантажити, заповнити та надіслати нам заявку, заповнену за зразком. І третє. Дочекатись від нас лист підтвердження реєстрації. Все це діло ми з вами в цьому відео проговорили. Дякую всім за увагу та переходьте до наступних тем.